Так, видно, Настя.
Дякую. Ну і традиційно перед початком нашого третього заняття ми будемо розглядати оцінку рівня знань, особливо приділимо увагу деяким тестам, на яких зробили помилки, для того, щоб пропрацювати ці помилки і гарно здати тести на фінальному тестуванні після тренінгового. А по-перше, всім велике дякую, що ви так оперативно пройшли тестування, всі 18 учасників вчора максимально швидко намагалися пройти, може хтось сьогодні трошки зранку, тому я могла якісно оцінити, в кого які де були прогалини. Дуже гарний показник після першого заняття, високий, найвища кількість балів у нас була 9 із 9, це 100%. Таких у нас аж 3 учасника. А найнижча кількість, на жаль, була 55%, це 6 з 9 правильних відповідей. І всі учасники з першого разу, я так здали тести, розумію, що ніяких проблем з платформою і, в принципі, ніяких проблем не було. Зупинимось більш детально на тестах, в якому найчастіше робили помилки. Перший тест, я його вже вчора також представляла, думаю, що потрібно сьогодні наголосити. Я розумію, що статистика для клініциста, вона така, можливо, не дуже гарно запам'ятовується, але я просто хочу, щоб ви собі законспектували для того, щоб просто запам'ятати. От нам потрібно запам'ятати ці дані для того, щоб далі не робити тут помилки. Дійсно, захворюваність в Україні, це вони значно вищі ці цифри, це 77 на 100 тисяч населення. Просто собі занотуйте, тому що в цьому тесті зробили 5 учасників помилки. От нотуємо і переходимо до наступного. Це також у нас цифровий тест. У 2020 році абсолютна кількість на широку лікарську стійкість туберкульозом зменшилась в 2 рази. Тобто абсолютна кількість хворих у нас зменшилась в 2 рази. Також зробило багато тут помилок, 5 учасників. І я так розумію, що і наступний тест, який йде послідовний після цього, в ньому також зробили помилку через те, що зробили в попередньому або, можливо, трошки не дослухали. Це питома вага хворих на широку лікарську стійкість у структурі загальної кількості хворих на лікарсько-стійкий туберкульоз. Тобто абсолютна кількість, я повернуся, у нас хворих на ШЛС, вона зменшилась, тобто це добре, але питома вага саме на широку лікарську стійкість порівняно з іншими видами туберкульозу, вона збільшилась. Тобто все частіше ми реєструємо туберкульоз з широкою лікарською стійкістю, тому що багато відповіли, оскільки абсолютна кількість зменшилась, то відповідно ви так подумали собі і питома вага зменшилась. На жаль, ні, питання з таким підвохом, дуже багато хто обрав такий варіант, другий, це невірно.
Майже у всіх помилка в п'ятому тесті, тому, будь ласка, також зверніть на це увагу, занотуйте, я не буду поспішати, щоб всі продивилися, можливо, зробили собі скріншот з екрану і також запам'ятали та занотували собі цей тест. Наступний це успішне лікування випадків лікарсько-стійкого туберкульозу у світі становить, також ще вчора так наголошувала на цьому тесті увагу, близько 59% в Україні та світі. Да, це станом на 2012 рік. Те, що, можливо, є наша епідеміологія, то у нас зріст показника в Україні, але от така фактично також 59% їх потрібно просто запам'ятати і розуміти станом на який це рік, тому що точно такий самий тест буде на фінальному тестуванні у нас. Також робіть собі, колеги, помітки, скріншоти, тому що в цьому тесті теж 4 учасника зробили помилку. Тому два рази повторюю. І знову статистика не зайшла нам цього разу, певно. У 2020 році кількість випадків лікарського стійкого туберкульозу з резистентністю до рифампіцину на лікуванні в Україні зменшилась і становила 4086 хворих. Я розумію, тому дивіться, воно все одне за одним. Тобто абсолютні показники в нас зменшились ШЛС, може зменшилась з РІФ стійким туберкульозом, питома вага того збільшилась. Ну, і тут же знову потрібно зрозуміти, що рифампіцину стійкого у нас буде менше, тобто далі все буде у нас це лікарсько-стійкий туберкульоз із резистентністю як мінімум до двох препаратів ізоніазіда, рифампіцину і з фторхінолоном стійкістю при ШЛС і ШЛС-ТБ до препаратів з групи А. Тому, будь ласка, також занотуйте, зверніть на це увагу, дочитуйтесь, не поспішайте. Там на кожен тест виділено, якщо я не помиляюсь, чи 15 хвилин на роздуми. Якщо хтось не встигає і вас переклацує на інший, я подовжу час роздумів, якщо іменно в цьому проблема, тому що тести будуть повторятися ці, і таки їх досить буде багато, з 25, і в нас ось 5 тестів, майже вся статистика. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу. І, ну, всім іншим, в принципі, молодці, помилок зовсім не було. Троє учасників 100%, з чим вітаю. У мене все, дякую за увагу.
Дякую, Настя. Так, колеги, є запитання у вас з приводу тестів? Просто на чому ще хотіли я зробити.